Шановні батьки, колеги, дорогі наші вихованці, щиро вітаємо вас з початком навчального року. На жаль, війна вносить зміни в налагоджений освітній процес, ламає наші плани та задуми. Наш заклад готовий до початку навчального року, але на часі найважливішим є безпека дітей та педагогів. Тому ми вимушені розпочати роботу в дистанційному режимі. У цей непростий час бажаю вам не втрачати віри, прагнути до нових знань, бути активними, готовими до діалогу. Ми на постійному зв'язку з вами, завжди готові вислухати, допомогти, підтримати. Плідної нам співпраці в цьому навчальному році. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Віримо в перемогу України!
Шановні батьки, ми працюємо в групі раннього віку. Раді привітати вас з початком нового навчального року.
Наші любі діти, ви починаєте нову подорож в країну знань. І ми сподіваємося, що цей рік принесе вам багато нових відкриттів, а кожен день стане яскравим, чудовим та неперевершеним.
З нетерпінням чекаємо на перемогу і вас в нашому казковому дитячому садочку.
Шановні батьки та любі вихованці, рада привітати вас із початком навчального року. Вересень – це хвилюючий і радісний час, адже з нього розпочинається сходження до нових вершин. Хочу побажати, щоб цей рік був щедрим на цікаві події Та приємні новини, подарував перемоги та звершення. Переконана, що цей навчальний рік буде для нас роком плідної, щоденної співпраці і віри в наших дітей, наше майбутнє. Вчимося, мріємо! Успішного, захоплюючого навчального року!
Шановні батьки і любі вихованці, вітаю вас з початком нового навчального року. Нехай кожен день буде яскравим, незабутнім, плідним і наповниться тільки позитивними результатами, новим досвідом, новими перемогами і відмінним настроєм. Бажаю нам щоденної співпраці і віри у наших дітей, у наше майбутнє. До перемоги разом!
Любі діти, вітаю вас з початком нового навчального року та запрошую вас у подорож по країні цікавих справ, веселих захоплень, великих відкриттів і пізнавальних історій. Нехай будь-яке знання та вміння вам допоможуть рухатися вперед і перетворювати своє життя на казку.
Дорогі діти, шановні батьки, вітаю з першим днем навчального року. Це особливий день. Попереду цікаві знання, яскраві враження. Нехай цей рік принесе безліч відкриттів, і кожен день буде незабутнім, плідним, наповниться новим досвідом та гарним настроєм. Діти, бажаю вам натхнення, інтересу до світу знань, щоб все складалось у вас добре і успішно. Сміливо і впевнено відкривайте цей світ і отримуйте нові цікаві знання. А батькам терпіння і величезних сил на весь навчальний рік, взаєморозуміння, безперечної підтримки для своїх дітей та гордості за будь-які їх досягнення. Удачі вам і успіхів у новому навчальному році!